Василь Симоненко Весілля папанаса Крокви. Ніхто не розумів, що Галготів – довготелесий та сухоребрий каратель. Але всі бачили, як з його рота виповзали гадюки. Вони довго сичали у вухах, а потім їхнє сичання перекладав на людську мову переляканий учитель сусіднього села. Він каже, що під вашим хутором вчора застрелено троє солдатів. Якби це трапилося тут, вони б забили всіх до одного. А так хочуть повісити лише тих, у кого в сім'ях є партизани. Якщо ви не видасте партизанських родичів, то будете знищені всі. Двісті дідів, бабів, жінок та дітей стояли під божевільно гарячим сонцем. Але їм було холодно. Цівки морозу струменіли з чорних отворів автоматів і кулеметів, націлених у всіх разом, і ні в кого зокрема. Над натопом висіли придижнивна спека і передсмертне мовчання. Потім знову за сесюського рота поповзли гадюки. Він каже, що ви можете мовчати ще десять хвилин. А тоді він звелить стріляти. Десять хвилин бігали з моршки по чолах, десять хвилин стікало мовчанням сонце, десять хвилин за дубілими очима вдивлялися закручений шпориш, ніби хотіли віднайти в ньому який порятунок. Потім натовп заворушився. І озерці людей вихлюпнуло наперед тисячолітнього опанаса Крокву. Він забув навіть уклонитися людям, а пішов прямо на вчителя. Скажи цьому кнурові, що то мої сини забили тих вилупків. І ще скажи, хай не сміють мене бити, бо я коростявий. Хай просто вішають. Скільки ваших синів у лісі? переклав учитель запитання Сесівця. Та всі до одного. А хто у вас є дома? Була баба та вмерла. А щоб тобі язик не відсох? Висунувся з юрби сива жіноча постать, хіба на яке століття молодша від Опанаса. Живою мене до могили кладе, та ще й прилюдно. Не втечеш ти від мене, Іроде, і на той світ. Сесій вечереготав довго і смачно, коли вчитель переклав йому цей монолог старої. Це ваша баба? спитав опанаса. «Угу. Моя. А чи я ж іще?» Правду казав дід, що ваші сини в партизанах? допитувалися у баби. А правду хіба такі збреши? Усі соколята наші в лісі гніздяться? Їх повісили на гігантському в'язі біля колишньої церковки. Здивованими очима дивилися вони на врятованих ними людей і показували всліп карателям свої сині прикушені язики. Опанас Кроква зроду не мав дітей. А баба Орися, що поєдналася з ним вірьовкою, ніколи не була його дружиною. Кажуть, у юності. Вони дуже кохалися і хотіли побратись, але батьки не дозволили, видали Орисю за багатшого. Може, це правда, може людська фантазія творить нову легенду про велику любов, яка вже на смертному одрі зачала. 睡觉。